Добрий день, дітки! Сьогодні ми відправимось у подорож до осіннього лісу. Заплющуйте очі та скажіть: один, два, три, казко, прийди. У цьому лісі мешкають звірі. Щоб дізнатися, хто тут мешкає, потрібно відгадати загадки. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це зайчик. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле, для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, це лисиця. Яка лисиця? Вона руда, хитра та пухнаста. Лисиця живе в норі. У пору холодну ходить злий голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Так, це вовк. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Так, це ведмідь. Який ведмідь? Він великий, клишоногий, бурий, сильний. А що полюбляє їсти ведмідь? Восени ведмідь ходить по лісу, їсть ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, нагулює собі жирок. А що робить ведмідь взимку? Узимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Так, це білка. А як білочка готується до зими?
Вона збирає гриби та горішки. Наприкінці осені білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре, для того, щоб її не було помітно на дереві. А ще в лісі живуть комахи. Хто це? Так, це мурахи. Вони також готуються до зими. А де живуть мурахи? Мурахи живуть у мурашнику. Також восени стає менше птахів. Чому? Правильно, тому що вони відлітають в теплі краї. А тих птахів, які залишаються зимувати, захищатиме від холоду пір'я. Коли холодно, вони настовбучують пір'я і гріються. Нам уже час повертатися додому. Заплющуйте очі та скажіть чарівні слова. Один, два, три, казка додому нас поверни. Дякую, дітки, до нових зустрічей!